Як ви знаєте, достатньо тривалий час питання із призначенням на посаду прокурора Одеської області пана Стоянова мала певний резонанс в суспільстві. Хочу нагадати, як це відбулося. Рішення по пану Стоянову безпосередньо прийняв суд, який зобов'язав органи прокуратури поновити Стоянову Миколу Степановича на посаді прокурора Одеської області. Таке було рішення суду першої інстанції і таке було рішення суду апеляційної інстанції поновити Стоянова на посаді прокурора Одеської області. Після того, як вказане рішення надійшло до органів прокуратури, керівництво Генеральної прокуратури зобов'язано було його виконати, оскільки вказане рішення набуло законної сили. Невиконання рішення суду відповідно до Кримінального кодексу України кваліфікується як злочин. Тому на виконання рішення суду, саме на виконання на рішення суду, а не за якимись там співбесідами, конкурсами, пана Стоянова було поновлено на посаді прокурора Одеської області. Між тим, на момент поновлення Стоянова на посаді певні зміни зазнали українське законодавство. Ви знаєте, що було прийнято та наразі діє закон України про очищення влади. І відразу після призначення Стоянова на вказану посаду виникли певні думки експертів, правників щодо можливості перебування пана Стоянова на посаді і чи не підпадає він, скажімо так, під люстрацію, під ті обмеження та заборони, які визначені законом України про очищення влади. У зв'язку з цим Генеральною прокуратурою України, як по будь-якій особі, яка призначається чи поновлюється на посаді, було призначено так звану люстраційну перевірку щодо пана Стоянова та можливості його перебування на посаді прокурора Одеської області і взагалі в органах прокуратури. Вчора вечором вказана перевірка була завершена. Вона проводилась чітко у відповідності до закону про очищення влади. Певні запити направлялись до певних органів, які наділені повноваженнями перевіряти ті чи інші обставини. Вчора вказана перевірка була завершена, і сьогодні її результати лягли на стіл виконуючому обов'язки Генерального прокурора України Юрію Сівруку. Крім того, як ви знаєте, сьогодні до нас з листом звернувся президент України Петро Порошенко, який вніс пропозицію невідкладно розглянути питання щодо можливості перебування Стоянова на посту прокурора Одеської області та відповідності вказаних обставин закону України про очищення влади. Враховуючи пропозицію президента, а також те, що результати перевірки було завершено, Виконуючий обов'язки Генерального прокурора Юрій Севрук невідкладно розглянув всі ці документи і прийняв рішення про звільнення Миколи Стоянова з посади прокурора Одеської області та з органів прокуратури у зв'язку з тим, що дійсно на нього розповсюджуються ті заборони, які передбачені законом України про очищення влади. Такий наказ підписано п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року, номер шістдесят дев'ять К. По суті наказу наказує звільнити державного радника юстиції третього класу Стоянова Миколу Степановича з посади прокурора Одеської області та з органів прокуратури у зв'язку з припиненням трудового договору відповідно до пунктів сім два статті тридцять шість Кодексу законів про працю України. Підстава – довідка про результати вивчення особистої справи стосовно Стоянова. Виконуючий обов'язки Генерального прокурора Юрій Сіврук. Отже, вказаним рішенням і вказаною дією ми в черговий раз довели всім, всьому суспільству, що в органах прокуратури немає своїх та чужих. Якщо людина підпадає під певні обмеження, визначені законодавством України, у тому числі законом України про очищення влади, то вона не може працювати в органах прокуратури, а отже вона і не буде працювати. І враховуючи, що будь-яких рішень суду, які б забороняли нам приймати кадрові рішення по Стоянову, є відсутніми, таке рішення було прийнято і пан Стоянов звільнений. Ми демонструємо це всьому суспільству, що ми неухильно будемо виконувати норми діючого законодавства по будь-кому, незважаючи, який чин обіймає особа чи яку посаду. Те, що стосується пана Стоянова. Також сьогодні я коротенько хочу проінформувати в пресі, мусується інформація про начебто бажання органів прокуратури здійснити повідомлення про підозру колишньому працівнику Служби безпеки України Трепаку. Я вказану інформацію спростовую. Наразі Генеральна прокуратура такі рішення і таку процесуальну дію не обговорюється, тому прошу вказане питання зняти. Це не відповідає дійсності. Щодо ще одне питання стосовно Віталія Касько та обраного йому запобіжного заходу. Як ми обіцяли всьому суспільству, як ми й говорили, що прокуратура є партнером сьогодні суспільства, вчора суд прийняв запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання Віталію Касько. Ми його не оскаржуємо. Ми погоджуємося з судом з цим запобіжним заходом.
Ніхто не зможе звинувачувати прокуратуру в тому, що прокуратура наполягає на якихось репресивних діях. Ми просимо пана Каська, його адвокатів, політиків, журналістів ще раз, я повторюсь це, не політизувати ситуацію. Ми готові на будь-які сприятливі умови, у тому числі умови для пана Каська, аби він тільки приходив до слідчих, до прокурорів, виконував свої обов'язки підозрюваного. Тому ми погоджуємося з судом. Хай це буде особисте зобов'язання. Пан Касько не обмежений сьогодні в пересуванні, в своєму перебуванні, він може мешкати у себе вдома, де завгодно. Єдине, він повинен з'являтись на виклики прокурорів, слідчих та безпосередньо як підозрюваний приймати участь у справі. Крім того, хочу зазначити, що враховуючи вчорашнє рішення суду про обрання запобіжного заходу Віталію Каську, фактично суд своїм рішенням визнав, що пан Касько є підозрюваним, а отже погодився з тим, що процедура повідомлення Віталію Каську про підозру працівниками прокуратури відбулася суворо у відповідності до норм законодавства. В рішенні суду чітко зазначено, що Віталій Касько є підозрюваний і саме підозрюваному Каську обрано запобіжний захід. Отже, дякуємо нашим колегам з суду. Сподіваємось на підтримку в слідчих діях пана Каська. Ще раз запрошуємо всіх бажаючих журналістів, представників громадянського суспільства провести паралельно незалежне журналістське громадянське розслідування з питання набуття паном Касько квартир із державної власності у приватну. Дякую всім за увагу. Якщо по цим моментам є питання, готовий відповісти.
Телеканал I C T V, два запитання. А скажіть, будь ласка, які е, в результати цієї перевірки, е, в результаті яких стали е, зрозуміло, що повинно пана Стоянова звільнити? Це перше запитання. Якими є результати, що було таке, що е, примусило прокуратуру звільнити е, пана Стоянова з е, должності?
Результати перевірки підтвердили, що певний час пан Стоянов обіймав посаду, яка у відповідності до закону, діючому про очищення влади, якраз сьогодні накладає на нього певні обмеження щодо подальшого перебування на службах в органах прокуратури. Це перше. Друге, ну, питання не змусило. Є норми закону, які ми зобов'язані виконувати. Коли перевірка встановлює те, що особа не може перебувати на посадах, ми повинні приймати кадрове рішення. Крім того, додатково органи прокуратури перевіряли наявність чи відсутність будь-яких рішень інших там судів, які б, наприклад, не дозволяли би застосувати закон про очищення влади. Ви знаєте, що сьогодні в Україні існують такі випадки, коли рішення суду, що особа по закону начебто може підпадати під люстрацію, але суди прийняли інше рішення. Тому все це було перевірено ретельно, і сьогодні було прийнято рішення, як я вже сказав.
Друге запитання.
Стосовно мера Вишгорода,
Це не стосується сьогоднішнього брифінгу, ми окремо, ми окремо проговоримо це.
ну, а може, у вас є інформація з цього приводу, щоб пояснити, бо
Чи він це був? Він. Оце єдине, що можу сказати.
Пане Куценко, е, Микола Мосійчук, телеканал «Україна». Також два коротких запитання. Скажіть, будь ласка, які кандидатури на посаду, ем, с- е, яка звільняється у зв'язку з е, звільненням Стоянова, е, ви зараз розглядаєте?
Я хочу, відповідаючи на це питання, зазначити, що сьогоднішнього дня, відповідно до норм закону України про прокуратуру, є прихідні, прикінцеві положення, будь-які кадрові рішення щодо призначення або звільнення прокурорів регіональних, керівників регіональних прокуратур можливі тепер виключно за рекомендацією Ради прокурорів. Це буде такий орган, який буде створений, я думаю, найближчими днями. Це орган прокурорського самоврядування. І сьогодні наші колеги з місцевих прокуратур, регіональних працюють якраз над висуненням делегатів на конференції для того, щоб обрати свої органи. Таким чином, наразі перший заступник діючий прокурора Одеської області буде виконувати обов'язки прокурора, поки Рада прокурорів не внесе свою пропозицію Генеральному прокурору України і він не прийме кадрове рішення.
Е, Друге питання. Е, На одній з попередніх зустрічей е, ви наголошували на тому, що м, відбувається комплексна ж і масштабна перевірка стосовно е, можливих фактів е, незаконної приватизації житла е, працівниками прокуратури. Е, Скажіть, е, скільки ще є підозрюваних, можливо, якісь є прізвища, наскільки масштабно зараз є ця робота, які ще факти, окрім е, загальновідомих, вже про які ми говорили?
Я вам дуже дякую за це питання. Сьогодні безпосередньо у нас проводилась нарада щодо відповідної перевірки. І от ви як трошечки в майбутнє подивились, я вже можу анонсувати десь вівторок, середа наступного тижня широкий брифінг цього питання, де ми якраз називемо і прізвища, і перевірку. Тобто перевірка практично по окремим територіям завершена. Я сьогодні документи бачив, але оприлюднити ми зможемо десь середина наступного тижня.
Бодай якісь факти, наскільки масштабні, скільки прізвищ?
Будуть факти і прізвища. Я от обіцяю вам сьогодні факти, прізвища і кримінальні провадження. Пан Віталій Касько, як я і говорив, є аж, аж, аж не єдина особа. Просто він обирає захист, такий стиль захисту, начебто жертви. Хоча ж я прошу всіх, ми також викладемо це в інтернеті, хоча воно в принципі і є. Пам'ятаєте, пан Віталій Касько, скажімо так, приймав участь у конкурсі на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Саме тоді, на відкритому засіданні комісії з відбору кандидатів, воно транслювалось в прямому ефірі, є на сайті Генеральної прокуратури, члени комісії поставили питання про його квартири. І якраз члени комісії тоді висловили свою пропозицію до Національного антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури, прямо на комісії, Хай це буде перша справа розслідування антикорупційної прокуратури, перевірка квартир Віталія Каська. От тоді саме воно і закрутилося. Передивіться ці сюжети. Тобто це не сьогоднішній день.
Тобто це може означати, що після е, наступного брифінгу можна очікувати е, якихось серйозних звільнень або навіть покарання працівників е, прокуратури, які потурали е, незаконній приватизації.
От можна, можна очікувати кримінальні провадження, повідомлення про підозри. І далі слідчі дії, як по Віталію Каську, також наші внутрішні перевірки, результати розслідування, це вироки суду, якщо ми доведемо, і однозначно паралельно можуть відбуватись звільнення. У нас, ще раз повторюю, немає своїх чужих. Не зійшлося все на пана Віталія Касько. Будь-який прокурор, який би він чин не займав, якщо буде підтверджено, що він мухлював з квартирами, він буде нести відповідальність таку саму.
Скажіть, будь ласка, чи може Стоянов теоретично оскаржити цей наказ знову до Кабінету Міністрів?
Відповідно до Конституції України, будь-яка особа в Україні може оскаржити будь-що. Це закон.